Слава Ісусу Христу, слава Україні! От є у Андрія, е, я парував кобилу тут у Трійцях, і в нього ще є два коні. Він казав би, я познімав, я тоді не мав як, бо фараон не дуже стоїть спокійно в Батмані. Я казав, що десь заїду, і тут був у хлопців. Заїхав до Андрія, в нього є такий жеребчик, два роки жеребчику. Е, він вже запрягається до пари, так?
Так, так.
Він є на продаж. То йде, що то, по Новоолександрійцях?
Так, тато на Олександрієць.
Тато Новоолександрієць?
Так.
Тато Новоолександрієць. То він взяв лошаком звідки? Звідки?
Шість місяців за річ.
У шість місяців взяв у Заріччі, село Заріччя, його лошаком, може хтось буде бачити, може впізнає, кого він народився. Отакий є лош. Ну, жеребчик, то йому два роки. Стій. Ти лише тепер його учиш їхати, так?
Так, так.
Учи його їхати, при, припрягає. Зараз покажемо, до якого коня, з яким конем він їздив в парі. Лошук трошки підбився зараз, бо, бо ходить по твердій дорозі, він не кований. Ти ще не кував, нічого не робив, так?
Не, треба кувати.
Такий непоганий. Для роботи непоганий кінь.
Кінь викинути трохи.
Так, він ще буде, ще трошки піде, бо то два роки. Він ще молодий. Як він це називає?
Рубін.
Рубін? Руб, Рубін. Рубін, знайома назва був у Миколи, дяді Колі у, у Підгайцях. Рубін. Рубі. <laughs> Далеко їздиш кіньми?
Е, Трійця аж Тростянець, є трохи.
Трошки є, пару кілометрів.
дев'ять кілометрів.
Дев'ять кілометрів? І все по шутровій дорозі.
Тут через поле лиш перебіг і що, решта асфальт шут.
Так? Треба вже його, певне, буде кувати, ні? Плануєш?
Та треба, ну, має би навчитися їхати.
Так не варіює, трошки як чу.
Ні, ну що. Такі.
Рубін. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Це продається і Рубін. І тут є такий ще, це що, кінь?
Ті.
Тут є ще такий коник. Коник невеличкий. Теж продається, чорна масть. Скільки йому років?
Вісім років вже.
Вісім років. Є такий кінь. Вісім років.
Це.
Добрий до роботи цей циган.
О.
Кого буде цікавити такі коні, можна дзвонити, можна питати, Андрій вам все розкаже, як вони тягнуть, не тягнуть. Бо до мене люди дзвонять, я як кину якесь відео, люди до мене дзвонять, а як там той кінь? Я нікому не можу сказати, як там кінь, бо собі кожен, кожен собі, кому треба, най собі дзвонить до, до людей напряму. Бо я ні за які коні відповідальність не, нас, не несу, бо це таке у одного.
Приїхали, попробували.
Та, приїхали, попробували, подивилися, пообзирали. Ну це так як кінь чистий, тут нема. Пр. Він нічого не скаже?
Ні, ні.
Пр. Кінь спокійний.
Щось під ногу лізь.
Так, кінь спокійний. Цей такий коник більший.
Він спух.
Похудов?
О, краще. А я відколи почав, знаєш, я пробую їду в ліс, вже підбиваюсь, то теж не дає коневе, а перегін далекий.
Ага. Ні. Та, та.
Коневе добра робота на місці.
Та добре, але
Як за кордоном привезли коня, супрягли і все.
за кордоном є батмани, де, прицепи для перевезення коней. Ну, так як ми деколи бачимо, бо я цього не бачу лічно на, на свої очі, але при, приїжджають у ліс, вигрузили, попрацювали, за, загрузили коней в батман і далі поїхали.
Далі поїхали.
А у нас, ну, раніше так було, як колись робили у лісі, приїжджали, цілий день кінь робив, потім на вечір грузили на, на фіру дров і далі їхали.
Гроші. Ще раз назад.
<clears throat> Було всяко. У вас, у вас так зараз є, так?
Ну.
Так, у мене колись, колись мене, ну, я як робив у лісі, то таке бувало, що їздив у сусідні села там, ну, на пилораму, то приїжджав, то ще в дванадцятій годині вечора ще пробував січки різати, то де лягати спати, знаєш. Та й так, так воно було. <clears throat> Рубін. А ну візьми його ближче до себе. Так. Завірюха одна, вище очей. А ну відкрий рот. Зуби. Зуби ще всі, ло...
Ощ.
всі лош... лошичі.
Так.
Отакий рубін. Лисина цікава. Треба підкувати. Оу! Підкувати і кому треба спокійно, вроді спокійний. Нічого не каже.
Спокійно, досить, досить спокійно.
Спокійний, так?
Там як ми стояли два одіра в стані нічого.
Два прикупі.
Ну. І мама заходила до того. Це?
Кобила пасесі твоя?
Ну?
Чекай, то лошечка в тебе, так?
Ще.
Лошек? Як лошук?
Що бігає? Я сусідом виногради ламать, города.
Треба електропастух.
Та я маю.
Електропастух. Так...
Маю, але я запустив траву вже така.
Ага.
Зараз пущі, з того нічого не буде.
Все правильно. Бо електропастух для... Як хто має лошата і має якийсь город, то саме ліпше в електропастух за... загородив.
Ді!
Їдаль. Загородив, і лоша собі бігає вільно і не ломе щепель людям, не ходить по городах. Бо теж мав лошата і не мав електропастуха, то сусіди приходять, кажуть, слухай, він там мені щепи поломив. Вже йдеш на базар на друг, на, ну, купуєш щепи. Ну і так воно є. Хто, хто не має, той не знає. А хто мав ці коні, то всі знають, про що йде. Про...
Горе то знає.
<coughs> Та, хто... Про що йде. <coughs> Ціна, ціна, Андрій, договірна.
Так, ді. Ну.
Ціна договірна.
Ді,
Непоганий такий рубінчик.
Я хочу правду.
А?
Ти що відправити вже краще?
Та, дати йому трошки їсти краще, підкувати до роботи. Варіант нормальний. Скули.
Для роботи, о,
Для роботи той.
невеличкі.
Скули йдуть тут, ну, так широко, вроді кажуть, що добре дойде, так колись сказав.
Ну. Далекий перегін. Того впрягаю.
Отакий.
Так, то, цього впрягав з кобил. Коні сухі приїхали тобі, а тим тобі приїхав вже мот.
Каже Андрій, що цей такий витривалий коник. Це що голова йде як арабські, ті, знаєш? Ті дорогі коні, дивиш.
Їду. Їду удариш, дірубі.
Може вдарити?
Та я знаю, одір пістолет, знаєш.
То, то скоріше, що це, що кінь би вдарив. Як то арабські скакуни, чи як то є ті дорогі у тих шейхів, що так голова йде теж.
Ага, ну, ну, ну.
Що ти, може, ще його не продавай, як хтось з арабів з може приїде за кордону хапнути.
Так. Ну.
<laughs>
Є.
А ну прив'яжи того, а цього відчепи.
Пр, пр. Це така фіра, ти таку фіру це в'їздиш до лісу, та?
А, ну річ, генди, генди ще більше.
Га? А то ще більше. Це що, ступиться перед?
Двигуль за Волга.
Зад Волга.
Вже треба переробляти.
Така фіра. То є, що у Андрія є більша фіра. Така, о!
Та може їхати на дорогу.
Га? Давай. Пр. А ну потримай на. Це як це називає?
Це.
Циган.
Ладно.
Це є кінь циган. Кінь невеликий, але до роботи, каже Андрій, що витривалий. Є. Так. <laughs> Чуєш? Тут робота є. <laughs> Циган. Ще раз нагадую, то є два коні на продажу. Цей має крови доста. <laughs> Коло цього можна сі загріти, ні, Андрій?
Йо.
<laughs> А ти не куєш його назад?
Не.
Не куєш?
То треба кувати, то треба те.
Ага.
Роботи не було. Ді.
Здоймайся на задні ноги.
Як коли?
Га?
Як коли?
Прррр, прррр, прррр. Циган, їда. Б'є циган. На він піде так по колу навкруги тебе. Б'є. А він як? Спокійно дає ноги, бере, ну, пр.
Нічого, спокійно.
Га?
Спокійно, спокійно.
Зуби не може повибивати?
Не.
Бо такий, що адекват.
Ну. Дивись, я на машину не беру.
Є! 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 Отакі є, такі є коники на продажу в селі Трійця. Кого буде цікавити, дзвоніть, запитуйте. Номер буде в описі. Добре, не, не мордуй його. Ти був сьогодні в лісі, так? Коні приїхали з роботи, причіпай, не відпочивають. Ще покажемо, який в тебе інвентар є.
Йдуть ще зараз далі в ліс.
Га?
Далі ще йде у город.
У город?
Ай, до сусіда вибрав.
Ним?
Ну, а я не, ми двоє їдемо.
Двома?
Так.
Дивіться, все, стоять, шли, шли і сохнуть. А це що це оці дві крайні?
Та я купив таке, десь приїхав.
Ага. А де ти це брав? В Чернівцях?
В інтернеті заказував.
То наші українські це?
Ну, ну, звідки то?
Ага.
В Вінниці чи звідки?
З Вінниці?
На селі відки забув. Що це він? Кінна амуніція, знаєш, в інтернеті писав.
Ага. А це хомут, так?
Так.
А це на якого коня?
Зараз.
На чорного добрий цей хомут?
На не гадав. Та то він все регулює.
Регулюється, так?
Ну, тут, знаєш, пласт... на цій пластині. Це від Руслана хомут.
Ага, ти у Руслана купив, так?
Та я взяв, попробував, їхав ним так.
Ага. Та й файно.
Ну, грудницю йому підпарити, мусить класти хомут.
Цьому чорному, так?
Так. На пшениці всі я тут під культивації робив.
Такі є коні в Андрія на продажу. Це взяв курман межи ноги. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переглядайте відео. Всім до побачення. Все, Андрюха, най тобі коні здорові будуть.
Дякую.
Все, до побачення.